У Києві також багато патріотів, столичні волонтери продовжують збирати гуманітарну допомогу для мешканців Донбасу і не лише матеріально, а й душевно для моральної підтримки. Приміром, сьогодні активісти разом із дітьми писали листи на схід, у посланнях самі лише добро та тепло, щоб люди з Донбасу знали, про них пам'ятають і про них обов'язково потурбуються. Тетяна Кругова продовжить.
Десятки дітей готують листи і малюнки, які незабаром відправлять на Донбас. Одні адресовані військовим, інші – жителям Сходу. Про війну дітлахи знають зовсім небагато, але їхні послання дуже зворушливі.
А ось тут сліди йдуть по дорозі. І це означає, що чоловік пішов на війну. І ось йому побажання. Бажаю вернутись живим. Тобто назад дороги нема, треба воювати.
Хочемо їх передати, що ми дуже їх підтримуємо, особливо наші дітки. Ми дуже щасливі за те, що у нас є такі відважні чоловіки, які <laughs> захищають наш спокій. Велике вам їм спасибі, велике, велике дякую.
Усі ці листи і малюнки відправлять на Донбас разом із гуманітарною допомогою. Активісти назбирали речей поміж своїх знайомих і пропонують долучатися усім небайдужим.
Ну, наразі ми назбирали на невеликий бус. Це перший наш вантаж, який ми веземо. Це там кілька коробок там речей, якихось ковдри, дрібна косметика, зубні пасти, щітки, дитячі речі. Власне, те, що зараз дуже необхідно тим людям, у яких, ну, банально розбомблені будинки, їм просто немає де це взяти, а коштів також немає, тому що і робота розбомблена. Ви ж розумієте, в якій ситуації вони опинились.
Гуманітарний вантаж люди повезуть власними силами прямо у Слов'янськ. Наразі місто і його жителі найбільше постраждали від терористів. Занепокоєння активістів викликає російська гуманітарка, яку так наполегливо намагаються везти в Україну.
Для меня это нонсенс. Для меня это нонсенс. Я, честно говоря, даже не могу понять, что они нам передают. Я не думаю, что на данный момент от Российской Федерации можно ждать какой-то гуманитарной помощи.
Це виглядає так само, ніби в 43-му році Гітлер надає гуманітарну допомогу розбомбленому Сталінграду. У Росії також дуже багато людей, що живуть у скруті, і я вважаю, що цей гуманітарний вантаж хай краще направлять на регіони Сибіру.
Волонтери впевнені, що допоможуть жителям Донбасу і без втручання Росії. Люди ведуть переговори із європейськими компаніями та приватними особами, які готові фінансувати відбудову українських міст.